Після ремонту енергомереж, пошкоджених обстрілами ворога, на Миколаївщині енергетики ПАТ «Черкасиобленерго» долучились до відновлення повітряних ліній у Херсонській області. Завдяки спеціалістам Худяківської дільниці відокремленого структурного підрозділу «Черкаські енергетичні мережі» у селі Давидів Брід вперше за 9 місяців засвітилося у оселях.
Маючи досвід роботи на небезпечних деокупованих територіях, бригади Черкасиобленерго після завершення ремонту ліній Миколаївобленерго виїхали на Херсонщину. Першою ще 17 квітня на 2 тижні виїхала бригада Худяківської дільниці.
Нашим завданням було направити бригаду для виконання відновлених робіт в Херсон обленерго. Це було обговорено в колективі і прийнято рішення, що бригада з Худяківської ДЕМ буде висуватися на дані роботи у зв'язку з тим, що у них було і власне бажання, і вони закінчили капітальні ремонти, які у нас були планові. Тобто все дозволяло і по часові, і людський фактор, який там був патріотично налаштовані, вони дійсно хотіли допомогти.
За словами енергетиків, вони працювали на фронтовій лінії, де село зазнало великої руйнації через ворожі ракетні удари.
Бригада була сформована з кваліфікованих працівників, які могли виконувати роботу як на лініях 10 кВт, так і на лініях 0,4 для відновлення електромереж, по відновленню проводів, встановлення ізоляторів, заміна траверс.
Ми робили у Давидовому Броді, ну теж розбито добре, там була якраз лінія. Ми робили 10 тисяч кіловольт. За тиждень запустили і поступово робили 0,4 і людей під'єднували до мережі. Помагати треба, то будемо їздити допомагати, бо люди сидять там в дуже поганих умовах.
Водій Ігор Норенко згадує, що село було повністю заміноване, постраждав майже кожен будинок.
Школи немає, дитячого садка немає, сільської ради немає, все зруйновано.
Електромонтер Худяківської енергодільниці Олександр Шинкаренко віднедавна працює в товаристві. Він евакуювався разом з родиною з Херсонщини на Черкащину і тепер йому було приємно допомогти рідному краю.
Дуже дякуємо саперам, що вони якби перед нами йшли, заміновано все було.
За 2 дні до від'їзду енергетики подали електроенергію у домівки, за що жителі були дуже вдячні, адже майже 9 місяців херсонці жили без світла.
Запустили ми три підстанції, подали туди <clears throat> світло. Люди побачили світло, то вони плакали.